Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожен рубіж у нашому житті по-своєму важкий, відповідальний. Буває, що він і страшить нас цією відповідальністю. Згадаймо, якщо можемо, як ми вперше самостійно залишали дім, вирушали в дорогу, як починали заняття, йшли перший раз у школу чи потім до університету, як починали працювати на новому місці. І кожного разу те невідоме, що приховувалося за цим рубежем, здавалося нам настільки відповідальним, що страшно було починати цей етап свого життя. Таким щорічним рубежем є в християнському житті Великий піст. Власне, його початок, сьогоднішній день, коли ми ще перебуваючи в атмосфері радощів сирного тижня, масляної, водночас уже ментально занурюємося у майбутнє, у найближчі дні і турбуємося, а чи вдасться нам мати ті плоди із посту, про які ми мріємо. І дуже небезпечно зупинятися в цей час на чомусь периферійному, другорядному. Бо, скажімо, скільки мені не доводилося давати інтерв'ю різним теле- чи радіоканалам перед початком посту, і всіх турбувало насамперед одне – коли і що можна їсти, від чого треба стримуватися, що краще готувати. Це істотно, справді, але ж обмеження у їжі є тільки знаряддям у досягненні справжньої мети посту. А цією метою є звільнення від земних тягарів, звільнення від гріха і наближення до Бога, єднання з Ним. І без цієї мети, без найголовнішого в пості, тобто сповіді і причастя святих Христових тайн, нам не допоможуть жодні обмеження в їжі, вони попросту втратять свій сенс.
В церкві люблять повторювати слова одного побожного старця, який, коли його так допитувалися, в які дні можна їсти рибу, а в які не можна, відповів: та рибу можна їсти, не можна їсти рибалку. І, власне, до цього і спрямований піст, щоб відучити нас поїдати один одного. А саме це і є часто причиною найбільших тягарів у своєму житті. Бо ми можемо емоційно нищити один одного, коли обмовляємо, судимо, зраджуємо, коли ненавидимо один одного, коли несемо на собі тягар ненависті до свого ближнього. І ось саме цей тягар закликає нас церква зняти сьогодні. У своїй молитві, яку Він дав за взірець всій церкві, Христос навчав нас просити Бога: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми хочемо, щоб Бог нас пробачив. Але сьогодні церква заохочує нас питати себе, а чи ми самі вміємо пробачати? А якщо ні, то хіба можемо ми сподіватися, що Бог нас буде пробачати за наші провини? І хоча ми вважаємо завжди їх меншими, ніж провини іншої людини, якими вона завинила перед нами, але це наш суб'єктивний погляд. Часто зовсім не так буває, і нам неможливо об'єктивно судити про міру тягарів, які ми несемо на собі. Сьогоднішній день – це дуже світлий, обнадійливий, гарний рубіж. Піст лякає тоді, коли ти не віриш у свої сили. І справді, ми маємо мало підстав до віри у себе, оскільки дуже часто ми не справджували тих надій, які ми на себе поклали. Але саме Великий піст своєю скорботною і величною тишею допомагає нам помітити поряд біля себе того, кого ми часто ігноруємо, не помічаємо, від кого ми втікаємо разом із своїми слабкостями, самого Ісуса Христа, який від часу нашого хрещення супроводжує нас протягом всього життя, який дає нам у супутники ангела-хоронителя і готовий завжди допомогти підтримати наші зусилля, аби вони тільки були. І якщо ці зусилля є, якщо є намір гідного проходження посту для того, щоб наприкінці його зуміти Чесно стати перед Хрестом Господнім із готовністю супроводити Його, супроводити свого ближнього через Голгофу життя, саме тоді ми і можемо сподіватися, що і той світлий образ Воскресіння, до якого веде нас Великий піст, стане великою і непроминущою реальністю нашого духовного життя, яка обіцяє нам відкритися у майбутньому для кожного. Амінь. Слава Ісусу Христу!